Перейменування аеродрому в місті Волгоград. От я не знаю, що перейменували, або аеропорт імені Сталіна, або аеропорт імені Сталінграда. Ну, коротше, щось пов'язане зі Сталіним. І там така студентка підійшла до президента Росії Путіна і сказала: дякуємо, що ви нас перейменовуєте, це так прекрасно. А Путін демократ, який демократ? Він сказав: ну, треба порадитись з народом Волгограда, треба провести опитування. Ну, він зазвичай проводить опитування, всі опитування показують, що він завжди правий. Ну, це така вдача у нього. Ну, коротше, це про цінності. Насправді, це питання про цінності. Які цінності, ви знаєте, росіяни кажуть завжди, у нас традиційні цінності, традиційні цінності, тому ми от такі окремі, ми не схожі ні на кого, ми такі прекрасні, а у вас це не традиційні цінності. Що є для населення, для влади, для еліт цінністю? Для російської влади цінністю є держава. Якщо коштом десятків мільйонів людей держава зміцнюється, то це хорошо. Якщо держава дбає про громадян, а міць свою не зміцнює, це плохо. Жила бы страна родная и нету других забот. Є така пісня. А найкраща пісня, приспів, який лунав кожне 1 травня і кожне 7 листопада, якщо хтось пам'ятає, це день річниці жовтневого перевороту в Росії, в Петрограді. И где бы, увага, и где бы ты ни был, и что б ты ни делал, пред Родиной в вечном долгу. Все равно ты перед Родиной в вечном долгу. Где бы ты ни был, что б ты ни делал.